На Дніпропетровщині розпочався міжрегіональний дводенний стаді-тур. Його присвятили розвитку агропереробної сфери та сільського господарства на територіях, що постраждали через війну. В нашу область приїхали представники фермерських господарств та переробних виробництв з Харківщини, Сумщини, Чернігівщини, Донеччини, Прикарпаття та Запоріжжя. Основна мета – знайомства, обмін досвідом та нові ділові контакти.
З Харкова. Нам дуже цікаво буде нові знайомства, нові проекти, у кого є по упаковці та етикетки.
Е, Наше господарство займається вирощуванням зернових культур, і з дві тисячі п'ятнадцятого року ми зробили диверсифікацію по вирощуванню ягідних культур.
Радий вас вітати на Дніпропетровщині, хоча я сам з Донецької області, але зараз прихисток знайшов тут, і бізнес мій зараз знаходиться теж тут. Ми поставляємо європейське найкраще сучасне обладнання енергоефективне для сушки і переробки.
Аби дводенний тур Дніпропетровщиною приніс учасникам більше користі, вони відвідують кілька провідних підприємств регіону, зокрема з виготовлення м'ясної продукції та ковбас і вирощування яблук. А ще обговорять з експертами досвід цих підприємств у сфері логістики, роботи зі споживачами та постачальниками сировини. Організатори стаді-туру кажуть, війна триває і бізнесу потрібні надійні інструменти, що спростять їм роботу та допоможуть розвиватися.
Ефект, який ми бачили, побачили, відчули за попередніми програмами стаді турів, це безпосередньо пряме спілкування керівників бізнесу. Ми вже маємо кейси знаходження потенційних ділових партнерів нашими підприємствами завдяки участі в таких турах.
В Дніпропетровській ОВА кажуть, наша область залишається в лідерах серед інших регіонів країни в агросекторі. Ми одні з найбільших виробників зернових, зернобобових культур, соняшника та кукурудзи. Попри війну та обстріли, фермери продовжують працювати, знаходять шляхи розв'язання нагальних проблем і готові ділитися своїм досвідом з колегами.
Ці заходи, вони єднають, вони спрямовують мільйони людей на те, щоб бути разом, допомагати, працювати. Ми розуміємо, що економіка, вона вкрай необхідна, тому що економіка – це податки, податки – це зброя, зброя – це наша майбутня перемога.
Яна Стриж, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.